У 1979 році масові протести змусили шаха Ірану втекти з країни, назавжди змінивши Близький Схід. Сьогодні історія може повторюватися, але навпаки. Аятола Хаменеї, якому зараз 85 років за повідомленнями, планує втекти до Росії, оскільки його сили безпеки не можуть стримати рух, який просто не вмирає. Іран панікує, і іранський парламент зараз погрожує базам США на Близькому Сході як останній засіб. Отже, так ми до цього прийшли. 28 грудня іранська валюта обвалилася, тому спочатку електронні продавці в Ірані оголосили страйк, оскільки вони купують і продають імпортовану електроніку. Коли валюта різко знецінюється, вести бізнес складно. Тож вони протестували проти політики уряду та економічної кризи, але дуже швидко ці протести переросли у щось набагато, набагато більше. Тепер люди протестують проти всього і вимагають смерті диктатора. Послухайте. Зараз, як ви можете побачити на відео на вашому екрані, ці протести почали зростати дуже швидкими темпами. Станом на 4 січня минулої ночі протести підтверджено більш ніж у 108 містах і містечках Ірану. Щодня до протестів приєднується все більше міст і містечок. Зараз час для цього також не дуже сприятливий для іранського керівництва. І я маю на увазі це не лише в геополітичному сенсі, а й у віковому сенсі. Верховному лідеру 85 років, і, ймовірно, його фізичний та психічний стан погіршується. Це має велике значення. Просто послухайте.
Ти згадав верховного лідера. Я мушу зазначити, що це ще одна можлива змінна, яка може змінити все. Так? Цьому чоловіку 85, він найдовше у світі править як диктатор. Нині його здоров'я досить погане. Чи має це значення, що він, ну ти знаєш, чи насправді зараз країною керує революційна гвардія?
Я справді вважаю це важливим. Йому 86, і він найдовше править як автократ у світі. І однією з речей, яку ми не передбачили, про яку ми не знали під час іранської революції 1979 року, було те, що шах Ірану мав невиліковний рак. Тому я вважаю, що тут є взаємодія трьох чинників. Сили дуже важливі. Який фізичний і психологічний стан верховного лідера?
Наскільки згуртовані сили безпеки Ірану і яка психологія іранських протестувальників? Усі ці речі взаємопов'язані. Якщо сили безпеки відчують, що лідер слабшає або помирає, це може змінити їхні розрахунки. І якщо протестувальники побачать, що сили безпеки або режим починають розколюватися, або лідер хворіє, це також може надихнути їх.
І, здається, як і попередній шах, аятола може готувати план Б, згідно з розвідувальним звітом, який був переданий The Times. Іранський аятола має запасний план втечі, якщо сили безпеки не придушать протест. Він планує втекти з Ірану разом із близьким оточенням та родиною, якщо корпус вартових ісламської революції почне переходити на інший бік. Цей план включає його сина, який має стати спадкоємцем посади верховного лідера у разі смерті нинішнього верховного лідера. Тепер, як багато з вас могли здогадатися, він планує втекти до Москви. І дозвольте мені пояснити чому, розумієте? Путін нещодавно відкрив нову послугу під назвою Airbnb для диктаторів, і, схоже, вона стала дуже популярною. Звісно, Асад і вся його свита зараз там просто насолоджуються життям. Мадуро не встиг приїхати туди вчасно, але, за повідомленнями, деякі люди з режиму Мадуро вже користуються цією послугою. І якщо виникне потреба, в найближчі кілька днів аятола Хаменеї стане новим гостем цього абсолютно нового закладу. Тепер цікаво, що цей звіт з'являється саме зараз, адже поки верховний лідер намагається втекти з країни, іранський парламент насправді погрожує військам США. Погляньте на звіт. Президент Трамп нещодавно опублікував цей твіт. Якщо Іран відкриє вогонь і жорстоко вбиватиме мирних протестувальників, що для них звично, США прийдуть їм на допомогу. Ми готові і заряджені, готові діяти прямо зараз. Звісно, іранський режим був незадоволений цією заявою, оскільки вона підтримала протестувальників на вулиці. Тож іранський парламент відповів дуже нерозумним попередженням. Спікер парламенту Ірану, по суті. Голова попередив, що всі військовослужбовці США та бази на Близькому Сході будуть вважатися законними цілями, якщо президент Трамп виконає свою заяву про те, що США готові до дій. Ось тут ситуація стає трохи цікавішою, і я справді вважаю, що цікаво – дуже невдале слово для цієї ситуації. Але, здається, за останні кілька днів іранський режим почав нападати на протестувальників. 2 дні тому ми отримали відео, де видно, як сили режиму стріляли по мирних протестувальниках, які це знімали. А вчора ввечері ми отримали одне з найшаленіших відео на цей момент, і я не впевнений, чи зможу показати це на Ютубі. Але в місті Сурадж в Ірані сили режиму затримали чоловіка, який протестував, побили його, а потім фактично вбили його з вогнепальної зброї. Усе це було зафіксовано на камеру, поки вони здійснювали цей злочин.
Тепер, як ви можете уявити, ці кадри дуже розлютили протестувальників, тож через ці напади, які відбувалися на протестувальників. Деякі протестувальники тепер зосередилися на базах, які ці сили використовували в Тегерані. На північному заході міста вони підпалили будівлю, яку іранські сили використовували на вулицях. Поки це відбувається, насправді відбувається щось важливіше, особливо в такій країні, як Іран. Іранські жінки знімають свою вуаль, по суті, свої хіджаби, прямо в самому серці столиці – Тегерана. І це має бути символічний протест проти ісламської поліції, моралі та, звісно, квір. Зараз, я впевнений, багато з вас пам'ятають, що лише кілька років тому по всій країні відбувалися великі протести. Бачите, це дуже схоже на те, що відбувається зараз. І це почалося через те, що іранська поліція моралі побила дівчину за те, що вона неправильно носила хіджаб. Потім ця дівчина знепритомніла посеред лікарні і померла. Поліція стверджувала, що вони її не били, але коли провели розтин, стало видно, що у неї була внутрішня кровотеча. Ця жорстокість спричинила дуже потужний рух, який, здається, досі триває. Минулого разу іранський режим придушив це жорстоким насильством, але зараз це може бути запізно і недостатньо. Я кажу це тому, що підтримка з боку США, здається, зростає з кожним днем. Буквально минулої ночі президент Трамп вперше зробив усний коментар, тобто це була не просто публікація у Твіттер. Подивіться.
Вважаю, що США завдадуть їм серйозного удару.
І до всього цього офіційний акаунт Державного департаменту США. Фарсі – те мова, якою говорять в Ірані, її також називають перською, тобто це, по суті, одна й та сама мова, але з двома різними назвами. Ну, цей акаунт почав набагато більше писати у Твіттері на підтримку протестів, які тривають, і це не є звичайною практикою, саме тому я про це розповідаю. Я рідко коментую твіти, але це важливо. Подивіться відео, яке вони нещодавно виклали у Твіттері.
Ніколас Мадуро мав свій шанс, так само як і Іран мав свій шанс, поки не втратив його, і поки він не втратив його.
Звісно, у цьому випадку твіт був перекладений або озвучений фарсі. Але я сумніваюся, що ці твіти насправді доходять до іранського народу, тому що режим відключив інтернет по всій країні. Але, на щастя, є багато контрабандних станцій Starlink, тому є люди, які можуть підключатися до інтернету через Starlink, і це добре. На мою думку, ці твіти і повідомлення не призначені для людей. Вважаю, вони призначені для сил безпеки і оточення іранського керівництва, щоб змусити їх перестати його підтримувати. Тому що, зрештою, диктатор іранський аятола наказує силам безпеки стріляти у власних громадян. Вони тут не воюють з іноземною державою, вони стріляють у іранський народ. У 1979 році армія і сили безпеки заявили: ми більше не стрілятимемо в громадян, після чого керівництво було змушене втекти. Це вже трапилось у 1979 році і може повторитись.
Насправді є відео, на якому іранський офіцер поліцейський спалює фотографію аятоли Хаменеї. Просто подивіться, перш ніж я прокоментую цей ролик. Чесно кажучи, хлопці, це відео виглядає підробленим, наче хтось просто все підготував, закрив обличчя і зробив це для інтернету. Я не знаю, чи це насправді відбувається в Ірані, і в цьому головна проблема, правда? Ми точно не знаємо, які саме випадки дезертирства мають місце, якщо вони взагалі є. Але на даний момент, навіть попри те, що протести зростають, це ще не те, з чим сили не можуть впоратися. Але проблема для сил у тому, з якою швидкістю все зростає. Щодня до протесту приєднується більше міст, і з часом це може стати надто масштабним для контролю. Саме цього найбільше боїться іранське керівництво. І крім цього, може ще щось трапитися зовні. Подивіться цей репортаж. Минулого тижня прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу перебував у США, щоб зустрітися з президентом Трампом і обговорити іранську програму балістичних ракет. Якщо ви бачили деякі кадри з 12-денної війни, то знаєте, що Іран має дуже потужну програму балістичних ракет. Можливо, у них ще немає ядерної зброї, принаймні поки що, але балістичні ракети можуть завдати справжньої шкоди. Погана новина для Ізраїлю – вони в зоні досяжності, а їхні системи ППО, включно із залізним куполом, здається, не справляються. Вони не можуть зупинити всі балістичні ракети, тож Ізраїль прагне знищити програму до того, як Іран створить ще більше. Згідно з повідомленнями, Іран витрачає значні кошти на відновлення програми балістичних ракет, попри тяжку економічну кризу. Ось чому, коли Нетаньягу приїхав до Сполучених Штатів, це була досить важлива зустріч. Але у світі відбувається стільки всього, що цілком зрозуміло, чому багато людей це проігнорували. Після зустрічі з'явились повідомлення, що Трамп міг схвалити ізраїльські удари по іранській ракетній програмі. Це може бути поганою новиною під час протестів, але існує й інша точка зору. Ізраїль, ймовірно, не хоче втручатися зараз, якщо є шанс, що протестувальники зможуть повалити режим. Тому що Ізраїль не хоче давати іранському режиму причину, щоб, по суті, об'єднати людей, викликати ефект згуртування навколо прапора, який ми бачимо в багатьох країнах, коли країна зазнає нападу з боку зовнішньої сили. Люди забувають про внутрішні проблеми і зосереджуються на зовнішній загрозі. Можливо, Ізраїль не хоче давати таку можливість, тому найближчим часом не завдасть ударів, наче цього було недостатньо. Іран вже бачив, що сталося у Венесуелі, і як швидко. Це дало керівництву ще більше підстав для занепокоєння не лише через США, а й через власну економіку. Деякі іранські політики відкрито заявляють, що такі країни, як Венесуела і Сирія, зазнали краху через погану економіку.
Політики попереджають, що в Ірані може статися те саме, якщо економіка невдовзі не покращиться. Тому що подумайте самі, коли економіка в поганому стані, страждає не лише населення, яке виходить на протести, страждає поліція, страждають сили безпеки, навіть військовослужбовці мають труднощі. І коли люди голодні, у них менше причин терпіти диктатуру. Тож, безумовно, попереду дуже цікаві часи в Ірані. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Це все на сьогодні. Мене звати Сем. До зустрічі у наступному відео. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали у цьому відео. YouTube часто демонетизує чи обмежує наші відео. Минулого тижня 4 відео про війну були демонетизовані. За даними YouTube, показ ударів дронів або навіть кадрів з передової не є привабливим для рекламодавців, і саме тому ці відео обмежуються. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це. І саме тому ми запустили власну платформу Business Basics. Ми створили її з нуля, тож у нас немає жодних обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише тому, що рекламодавцям не подобається те, про що ми розповідаємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Тож, якщо вам цікаве таке висвітлення подій, якщо хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який не можемо розмістити на YouTube, приєднуйтеся до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Крім того, ви будете підтримувати нашу роботу та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимося з вами у наступному відео.